НМТ 2023, математика, завдання 22.26. Знайти множину значень функції y дорівнює 5 у степені синус х. Множина значень або область значень – це всі можливі значення, яких набуває y, тобто залежна змінна або функція. X – це незалежна змінна, y – залежна змінна, або називають функція, результат. Множину значень краще визначати, коли побудований графік функції, але якщо функція задана формулою, то при знаходженні області значень треба використовувати межі функції. Оскільки функція синус х існує на відрізку від мінус одиниці до одиниці, запишемо тоді це. Значить, пишу синус х більша рівна мінус одиниці, менша рівна одиниці. То 5 у степені синус х буде більша рівна 5 у мінус першому і менша рівна 5 у першому. Або 5 у степені синус х менша рівна 1 п'ятої, вірніше, більша рівна 1 п'ятої і менша рівна 5. Відповідь. Значить, маємо множину значень від 1 п'ятої до 5.